А, Ваня, в першу чергу з перемогою. Сьогодні, напевно, було дуже важливо обіграти французів за вчорашню поразку. Твоє відчуття а, після перемоги: обіграла дуже сильну збірну.
Очень хорошее впечатление после игры, много эмоций, мы хорошо, мы боль- на больше, э, больше сил вложили в эту игру. Вчера мы выложились на всю силу, но сделали больше ошибок, чем в этой игре. В этой игре мы начали за- цепляться в защите, за- по- заводить друг друга эмоциями, и получилась такая интересная игра.
А, наскільки важко було повернутися, ну, скажімо, до баскетболу після серйозних фізичних навантажень, е, влитися в гру?
Да, не очень, то, то есть тяжело, мы бы постоянно играли, там, делали, были, дели- делали какие-то взаимодействия, там, три на три, два на два, пять на пять, то мы вошли быстрее, чем мы пред- предполагали.
А, які відчуття перед е, чемпіонатом Європи? Звісно, до нього ще дуже багато роботи, але все одно які сподівання у тебе, який мікроклімат у команді, на що хлопці сподіваються?
Будем выкладываться на всю, на все, что можем, будем делать э, э, все, что от нас зависит, и будем стараться выиграть призовые места.
А, До речі, сьогодні зуміли зупинити лідерів французької збірної. Були якісь е, настанови по індивідуальній роботі проти них?
Не, ну, сказал тренер, что мы должны их за- ну, с- защищаться активно, не, не давать проходить. Мы, мы это более-менее сделали.
Окей, спасибо, з перемогою.